Пані Лідія та її чоловік Сергій – одні з перших мешканців центру для маломобільних. Пара евакуювалася в квітні двадцять другого року з Сєвєродонецька. Допоміг їхній син-волонтер, який вивозить людей з гарячих точок. Через те, що Лідія прикута до ліжка, довелося оселитися тут. Розповідають, за цей час змогли адаптуватися. Проте залишилися жити в центрі, адже тільки тут є належні умови для маломобільних. Пан Сергій тепер працює в закладі, допомагає розвантажувати гуманітарку, чергує вночі та доглядає за дружиною.
Було завжди добре. Як приїхали, поначалу, ну, було тут же ж як здання полузаброшене, ну, таке от. Порядок тут наводилось, ну, так от будемо. Все наладжувалося, да? З питанням, со всім цим, поки це все, ну, всі ці вопроси. Зараз воно вже все устаканилось. А бувало так же, що не хватало ж ні санітарів, ні волонтерів. Людей везли і днем, і ночі. От, і, ну як, розселить, покупати.
Зараз сім'я забезпечена всім необхідним та відчуває себе комфортно. Але ж все-таки ніщо не замінить рідної домівки, зізнається пані Лідія.
Скрізь не комфортно, тому що не дома. Це, це дома було б так. А які такі є?
Серед новеньких у закладі пан Петро. Він з Бахмута. У жовтні отримав поранення на своєму подвір'ї, після чого був евакуйований в Часів Яр. Там, на жаль, довелося ампутувати ногу. Чоловік продовжує жити на позитиві та навіть працювати. Йому пощастило зберегти свою посаду на підприємстві, яке постачає воду на весь Донбас. Тепер він віддалено робить звіти та мріє повернутися додому, до своєї собаки та кота.
Ото називається океан добра. Це є правда. Океан добра. Люди дуже, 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 як вам сказати, співчуття, тепло домашнього уюту. Все є. Знаєте, так ото почти як вдома.
Директорка закладу згадує, рік тому, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, сюди вперше привезли сім'ю з Маріуполя та тринадцять біженців з Авдіївки. Тоді умови були ще не ідеальні, але було комфортно для людей з інвалідністю.
Тогда я увидела, в каких условиях принимают людей, и нигде не было, ну, нигде я не видела условий, которые бы предназначались для людей с инвалидностью. И тогда я поняла, что надо делать этот центр, потому что, ну, а, людям с инвалидностью, с нарушенным опорно-двигательным аппаратом нужны условия для жизни.
Центр відкритий з допомогою благодійних організацій, нині єдиний в Україні, який забезпечує належний догляд для маломобільних біженців. Тут вони отримують лікування та реабілітацію. В закладі є тренажерна зала, кінозал та у кожного мешканця своя окрема кімната та вбиральня. Розмістити тут можуть до ста п'ятдесяти осіб.
А на випадок надзвичайної події, розповідають, є можливість розширити до шістсот спальних місць.
У нас достаточно единственное требование, которое мы пишем, то, что у нас не остаются люди постоянно, и то, что у нас люди, которые вживают алкоголь на территории заклада или за закладом, то есть они от нас уезжают.
Наразі у закладі проживають близько вісімдесяти людей. Загалом за рік прихисток прийняв близько двох тисяч маломобільних громадян. Більшість з них отримали допомогу та відправилися за кордон, де їм надали належні умови, додає директорка. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.